А я
Надіюся зробити крок вперед у наш медовий місяць.
Місяць.
Мені досі не віриться, що ми з тобою чоловік і дружина.
Шлюб завершився трагедійно.
Час — це риб, об який розбиваються крихітні яхти примарних сподівань.
От не варто кепкувати, тому що в твоєму житті медовий місяць не вперше.
А де ви вперше зустрілися?
Я не пам'ятаю.
Це було до нашої ери.
5 років це не так давно, моя бідна дівчинко.
Я ніколи не була бідною дівчинкою.
А медовий місяць де ви провели?
Це вже безглуздо.
Я хочу знати. У Ніці. Ненавиджу Ніццу.
Я теж
Ненавиджу. Смертельно.
Я маю намір зробити все, щоб ти була щаслива.
І я.
Я примушу тебе забути минуле, як поганий сон.
Сумніваюся, якщо ти про минуле мені будеш нагадувати кожен раз.
Тобто ти радий, що зі мною одружився?
Звичайно, радий.